Почати хочу нашу сьогоднішню розмову із резонансної статті в The Times, яка має назву «Через корупцію українцям загрожує смертельний мороз». Фактично, от цей матеріал, там прямі звинувачення на адресу української влади в провалі захисту об'єктів енергетики. Дослівна цитата. Британські інженери, а також команди з Америки, Німеччини, Японії надали кошти та технології своїм українським колегам з метою розбудови конструкції для захисту енергосистеми. Однак через дев'ять місяців уряд Зеленського так і не зробив цього через корупцію, яка загальмувала роботи. Кінець цитати. Що скажете? Яка перспектива у нас на найближчі три місяці?
Дивіться, по-перше, я хотів би нагадати статистику, що по українській енергосистемі, зі слів президента, з його останньої промови в Верховній Раді, випущено тисяча триста крилатих ракет. Якщо хтось, я, знаєте, я щоразу, коли читаю, що якісь, тим паче, іноземні журналісти, навіть якщо українські, зуміли порахувати, а це спеціалісти в Кабміні не завжди справляються з такою роботою, зуміли порахувати, що, що зруйнував снаряд з оборонних укріплень, а що корупція, то я заздрю цим людям. Це вони вміють, ну, вони, мабуть, боги, чи у них власна супутникова система, що в онлайні відслідковує кожну ямку, кожен, кожен постріл, кожен, кожен вибух. Ну, ви розумієте, що це все рівно, що дискутувати про, ну, ось на місяць падає постійно так званий дощ метеоритів. І сидять астрономи і слідкують в онлайні, які кратери, ну, як це. Я, я, я вам клянуся, що ніхто в світі не слідкує так за українською енергосистемою. А якщо він, не дай Бог, так слідкує, то е, я дуже прошу цих людей не оприлюднювати ці дані, тому що ці дані на руку ворогу. Ось і все, що тут можна сказати. Робити ж такі сміливі політичні висновки, що це, цей об'єкт втратили через обстріл, а цей через те, що там щось невчасно добудували, можливо, заморозки завадили цій добудові. Ні, вони роблять вигляд, що це корупція завадила цій добудові. Ну, чесно кажучи, це настільки примітивна політична маніпуляція. Я, знаєте, я дуже хотів би, щоб ми вийшли з цієї війни не тільки з тверезим розумінням того, чого варті міжнародні, ми, як вже, вже побачили, нас підтримали всі міжнародні фінансові організації. ем ве еф, Світовий банк повели себе не як найкраще. джі сім, так як ми навіть не очікували. Євросоюз покращив своє ставлення до нас протягом трьох років війни. Але всі організації при ООН гуманітарні, Червоний Хрест і так далі, ну, повели себе так, як вони повели. І треба зверну, і треба це запам'ятати на післявоєнні роки. І треба запам'ятати, що світова преса, яку ми вважали взірцем свободи слова та об'єктивності, Financial Times, The Times, New York Times, вже стільки разів, ну дивіться, ну останні заголовки, особливо лівий The Economist, ну, лише за останні три місяці. Корупція, щось там завадили в енергосистемі, українці замерзнуть, не встигли відвоювати чотири села на Донеччині, які, ну, в той час, як ми захопили половину Курської області. New York Times виходить з заголовками «Україна все програє на фронті» вчергове. Ну, от треба запам'ятати ці речі, що не дивлячись на те, що Росія скована санкціями, маса, і я не думаю, що це корисна, корисні ідіоти. Я думаю, що це ефективно працююча піар-мережа Росії, ну, як, яка фінансується російським урядом і під час війни також, в західних, в провідних західних ЗМІ, американських, британських і європейських. Вона існує, ця мережа. Ми що, щоразу бачимо ознаки її дії, тому що жодної логіки ні в цьому, ну, ні в цьому матеріалі, ні в, ні в, ну, в самій фабулі побудови цього матеріалу, ну, важко віднайти хоч якусь доказову базу. Ну, воно, ну, це абсурдно. Ну, розумієте, я не певен, що у нашого міністра оборони, де здоров'я і інформованості, є такі дані, такої повноти, як використовується газета. І то я не думаю, що в Міноборони роблять такі сміливі висновки з цього. Ну, тут занадто довго навіть для коментаря цієї статті.
Буду зараз цитувати Reuters. Говоримо про те, як Трамп буде боротися із Росією. Зокрема, мова йде про те, що команда Трампа зараз готує новий енергетичний план, який передбачає, зокрема, збільшення буріння нафтових свердловин. Ну і російські телеграм-канали вже пишуть про те, що це ті рішення, які та, яких так боялися в Кремлі. Тобто нафтові санкції, які під час своєї передвиборчої риторики Трамп обіцяв, він таки почне задіювати, наскільки швидко, наскільки це швидко ми можемо побачити, що вдарить по російському В П К.
А, тут є що сказати, тут багато цікавого, крім цієї цитати. Це лише це вже продовження тої сюжетної лінії, яку можна вважати абсолютно проукраїнською і абсолютно стримуючою щодо Росії. А, в першій же своїй промові після обрання майбутній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сказав, що він має, він має намір покласти край чорному танкерному флоту Росії, який через великий північний, ну, шлях е, транспортує з виключеними декодерами на борту е, і виключеними джі пі ар ес, ну, про, як пірати в середньовіччі, ну, щоб їх не було з супутників видно, хоча їх все рівно видно з супутників, просто важче рахувати, ну, траєкторію та координати.
<clears throat> Вони в Індокитай, <clears throat> ну, всі, ну, в Китай, в Індонезію, в Індію поставляють свою чорну нафту в обхід квот та маркеткепів, які введені проти них на європейському ринку нафти.
Я перепрошую, пане Михайло, невеличке уточнення. Два роки фактично всі бачили цей тіньовий флот, але зробити з ним нічого не могли.
Дозвольте, дозвольте, ну,
Наскільки... Так, так, отож.
я не спеціаліст, як топляться піратські кораблі в відкритому морі, тому я не, не, не буду, ну, і не можу знати, як його будуть зупиняти. Але те, що е, я, пані Олена, з вами абсолютно згоден, це була злочинна бездіяльність з боку наших західних е, союзників. У нас немає свого флоту, щоб перекрити е, цей шлях, а в, з їхнього боку, звичайно, це була бездіяльність. А, і, і, і тим приємніше, що новообраний президент в першу чергу звернув увагу е, на це, на це головне джерело постачання грошей в російську казну. А я нагадаю глядачам, хто не знає, що основним фінансовим центром був всі три роки війни і залишався відділення Газпромбанку в Європі, через яке йшло в різні часи від одного до двох мільярдів доларів на день від експорту нафти та газу. Загалом прибуток, який можна умовно назвати, ну, прибутком, позитивний торгівельний баланс від експорту нафти Росії складав в двадцять другому році двісті мільярдів доларів, в двадцять третьому році сто мільярдів доларів, цього року теж не менше ста мільярдів доларів. Оці сто мільярдів доларів це і є, вла-, до речі, сто десять мільярдів Росія витрачає на війну, згідно офіційних даних. Ну, кажуть, що там є ще приховані витрати, але порядок цифр такий. Україна приблизно сорок-п'ятдесят мільярдів, Росія сто-сто десять. Вдвічі більше, навіть в грошах. Джерелом цих грошей є чорний ринок нафти. Перекрити його відразу – це такий, знаєте, удар по світовій економіці також, і по світовій інфляції. Вона ж, ну, світова економіка щойно вийшла з інфляційної петлі, і зростання цін на енергоресурси, ну, ну, нікому не, нікому не, не на руку. Е, тому, а що таке виключити Росію? Росія – це п'ять відсотків світової, ну, постачань світової нафти. Е, це означає, що потрібно терміново розширювати квоти для Саудівської Аравії, можливо, для Венесуели та не хотілося б, щоб для Ірану, е, в будь-якому разі для е, Лівії. І, звичайно, Сполучені Штати, які перетворилися з чистого імпортера, яким вони були з сімдесятих років двадцятого століття, на зараз чистого експортера нафти, в, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, і чисто експортера газу. Сполучені Штати заміщає, вже фактично замістили успішно разом з Катаром та Норвегією долю «Газпрому» на європейському ринку газу. Замість ста вісімдесяти мільярдів кубометрів російського газу залишилося тридцять мільярдів кубометрів на рік, тридцять-сорок. Ці сто з лишнім, яких не вистачає, завозиться через ел ен джі-термінали американським танкерним флотом. Те ж саме, я думаю, що Трамп планує зробити на ринку нафти. І Росію викинуть з ринку нафти. Це навіть не треба вводити окремо якусь санкцію, це просто буде природній результат. Природній результат. Тому що це головне джерело фінансування війни, яке ігнорувалося нашими союзниками до, до, до перші три роки війни, скажімо, да, майже вже три роки. Це, звичайно, ну, те, ну, те недопрацювання, яке потрібно виправити. І мене дуже тішить, що я в першій же промові Трампа читаю головний аналітичний висновок про найболючіший удар по, по фінансуванню російської війни Російської Федерації. А в, в переходних указах, бо ми ж зараз знаємо, що Байден видає укази, але вони вже узгоджені з новим National Security Advisor, що в брифінгах приймає участь представники майбутньої адміністрації. Там вже є оці два місяці у них цивілізованої передачі влади, не те, що у нас. То ми читаємо про санкції, введені проти Газпромбанку. Я взагалі не розумію, як вони будуть розраховуватися. Це правильно пишуть колеги, оце справжній ядерний удар по російській економіці.
Нафта по сорок доларів – це реальність, яку Трамп обіцяв?
Досить важко давати такі точні цінові бенчмарки. Нафта точно буде сорок, по сорок доларів у дві тисячі тридцять п'ятому році, тому що в автомобільна промисловість, наприклад, Китаю, вже перейшла за п'ятдесят один відсоток кількість нових автомобілів, що є лише електромобілями, їх вже більше половини з тих, що випускається нових. А в Європі та в Сполучених Штатах ці показники а, трошки нижчі, але ми бачимо, який бік іде прогрес. Людству не вистачає буквально десятиліття, щоб всім уже пересісти на електротранспорт. А з зникненням автомобілів з двигунами внутрішнього згорання зникає, уявіть собі, сімдесят шість відсотків світового попиту на нафту як таку. Ну, що відбувається з ціною товару? Три чверті світового попиту, на, як, ну, на котру зникає. Ну, це навіть не економісти можуть собі е, уявити. Е, з нафтою, щоправда, є, е, це ж, знаєте, завжди система стримувань та противаг. На противагу грає те, що багато країн, зокрема Венесуела, Росія, корупційно наростили собівартість видобування. Вона в Перс-, в Перській затоці традиційно низька, вона традиційно низька на Алясці та в Південних Штатах, але є місця, де, ну, ниж-, нижче шістдесяти буде здобувати нафту собі у збиток. Хоч, тому я не думаю, що вона піде до е, сорока, хоча президенту Шта-, Сполучених Штатів видніше, ніж мені. сорок – це, звичайно, був би гаплик російській економіці навіть не за рік, а за півріччя.
Якщо ми обговорюємо кроки Трампа, тут сі ен ен пише про обіцянку запровадити мита на товари з Китаю, Мексики та Канади. Трамп, мовляв, заявив, що в перший день свого президентства запровадить двадцятип'ятивідсоткові мита на товари з Мексики та Канади і додаткові десять відсотків на продукцію з Китаю. Мовляв, це необхідно для боротьби з міграцією та наркотрафіком.
Ну, давайте, це, пані Олена, ви дуже багато питань е, об'єднали в одне запитання. Е, Про двадцятип'ятивідсоткові мита будуть на китайські товари, які зараз поставляються в рамках зони вільної торгівлі, яка, яка називається українським словом нафта, хоча це абревіатура, що існує на північноамериканському континенті від Мексики до Канади. Так, дійсно, і Мексика, і Канада, вірніше, деякі торгівельні компанії в цих країнах зловживають правом вільної торгівлі і реекспортують китайські товари на найбільший та найгрошовитіший ринок планети, ринок Сполучених Штатів. Що стосується, я не певен, що ці мита будуть введені, чи вони, навіть якщо будуть введені, довго проіснують. З
Це поки що політична заява, так?
Тому як я не певен, що ну, це називається бар'єрне мито, тому що взагалі-то знаєте, які мита в світі? Ось існує Всесвітня організація торгівлі, і вона постійно вона слідкує за тим, щоб мита між усіма країнами були збалансованими, ну, щоб це були однакові ставки, і є питання середньозваженого мита. У вас на якийсь товар може бути мито сорок відсотків, але і на якийсь тоді повинно бути нуль цілих чотири десятих відсотки. І, тому що мито поділене на суму в доларах цього товару, і, і отак це, і тому ця середньозважена ставка об'єктивна. Зараз вона складає сім цілих шість десятих відсотка. Все, що вище, ще це такі загороджувальні, бар'єрні так звані мита. Вони не можуть існувати довго. Тим більше вони не можуть існувати між економікою номер один і економікою номер два в світі. Враховуючи, що три чверті виробництва промислового для економіки номер один <laughs> знаходиться в економіці номер два. А я думаю, що це просто така, ну, ну, початок торгівлі, тому що Трамп вже обіцяв навести лад в торгівлі з Китаєм, вони будуть довго і жорстоко торгуватися. Сподіваємося, авіаносці в цьому приймати участі не будуть. Я сподіваюся, що вони домовляться до... Тим більше, що є заява товариша Сі, який випереджає, ну, сказав, що ми готові сідати з паном Трампом, розмовляти, ми не... Ну, така дуже доброзичлива, така, ну, типу, ми готові домовлятися, не потрібно цих різких рухів, ми готові домовлятися. Сподіваюся, я сподіваюся, що вони домовляться.